Усім привіт, друзі. Хто тут є? Давід, привіт, привіт. Як у тебе справи? Назар Сидоряк, привіт, привіт, як у тебе справи? Стела, привіт, привіт, як у тебе справи? Пишіть. Значить, Давід, у мене все добре, а в тебе? У мене теж все добре. Значить, Назар, я лайк поставив, дякую, Стела, у мене все добре. Назар, у мене все добре. Поставив вподобайку, дякую. Стела, теж не забувай ставити вподобайку. Так, у нас прийдеться дивиться ефір. Ефір буде йти недовго. У мене все добре, мікрофон. Звук, інтернет, Wi-Fi у мене. Не дуже ловить. А зараз? А зараз ви чуєте? Щось зі звуком, щось з інтернетом, щось з звуком. У мене все було ввімкнено. Все включено було. Ви чуєте мене? Ау. Чому мене глючить просто? Сьогодні зібрав миску, це поганий звук. А якщо так відійти? А тут нормальний звук?
Я чую. Тут все добре має бути. У мене Wi-Fi. Навіть не мобільний, а Wi-Fi не ловить. У мене лагає, вже добре. Може, Стело, може, в тебе щось просто. Може, в тебе лагає. Ну, якщо пікселі появляються, то це, напевно, ну, тут реально тут завжди поганий інтернет, якщо вважать. Поганий звук. У мене включений мікрофон. А ось так ви мене чуєте? Чуєте мене? Ви чуєте чи не чуєте? Чую. Давід пише, що чує. Назар пише, не чую, Стела не чує. Чого це? Що це? Я нічого не чую. Чого це? Ну, у мене все добре з інтернетом. Стела чує. Знову уже чує. Уже чує. Ось. Ось. Як сьогодні не буде на цьому відеоканалі. Вже одне відео сьогодні є ранкове. Назар, перезайди. Так, може, перезайди. Таке в мене теж буває, я дивлюсь і перезаходжу, і все добре. Може, лагає просто трансляція. Ось і в цьому все проблема. О, все чую. Ну, бачиш, буває таке. Бо це ж прямий ефір. В прямому ефірі можуть не бути неполадки. Ого, 6 глядачів. Всім дякую. Назар, Стела, дякую. Зібрав сьогодні огірки. У нас теж огірки були, 5 штучок. Починаю тільки. Тому, друзі, це тільки початок. Ось, друзі. Ось, друзі. У мене є другий уже інший канал, називається Господарство Арсенія Шортс. Тут хтось ще не підписаний, Назар, ти, напевно, не підписаний. Тому нас просто набирає Господарство Арсенія Шортс, або зараз Стело, попрошу Стелу скинути сюди чат посилання на мій канал новий. Стело, якщо Стело, будь ласка, скинь в чат посилання. Ми їздили в центр Києва сьогодні, зрозуміло. Я на нього підписався, дякую.
Дякую, Стело. Ось зараз спробую закріпити повідомлення. Стело, все закріплено. Ось. Переходьте, підписуйтесь на цей канал. Також мені приємно. Якщо ви підпишетесь на цей канал, буде дуже добре. А так, начебто ефір вже. Що з Ютубом? Я не знаю, що це. Він, мабуть. Ну, так, іде 7 хвилинок уже ефір. І ще буде ефір. З'їхав. Я підписаний. Дякую, Назару. Ось, друзі, тому такі новини. З глузду. Ну так. Буває таке в нього. Стело, перезайди. Та ні, напевно, Стелла просто каже, що він щось глючить чи що, щось таке буває. Тому, друзі, 8 хвилинок іде ефір, ще 12 хвилинок і буду закінчувати. Як Дон, все добре.
Ось, значить, ми ходили в Макдональдс, може 15 хвилинок, звук пропав. Все є вже зараз. Значить, ну, ні, 10 хвилиночок. Хочу на город піти. Зараз треба в 6 годині піти. Уже зараз скоро піти на город. Уже треба там помідори підв'язувати. Ось дом показую. Ось як ви можете бачити. А, вибач, нічого страшного. Ну, сьогодні реально не вийде ефір. О, до речі, дивіться, завтра ж неділя. Так, друзі, у нас вже неділя завтра. Дуже добре. Завтра нічого робити не можна, тому будемо ефір спілкуватися завтра більше часу. Стело, ти тут чи не тут? Ще 10 хвилинок спілкуємось. Стело, я тут. А показую, а якій завтра годині ефір? Ну, слухайте, завтра я не знаю, чесно. Можливо, десь о 15 приблизно. Стело показує, що ти не тут. Але ти тут. Ось, друзі. Тихо. Ось, дивіться. Так, два глядачі, ніхто нічого не пише. Скільки в тебе підписників, Стелла, в Тіктоці вже? О, дякую за посилання. Давід, що ти скинув на мій цей канал, де ефір. Підписуйтесь обов'язково. Хто цікавий про кури. Наша ціль 500. Найближча ціль 500 підписників, мікроціль 400 і ще 350. 310 зараз підписників, тому дивіться. 500 підписників у мене дуже лагає. Ну, не знаю, може перезайди і вибивай з Ютубу. Підписуйтесь на цей канал, дякую. Ну дивись, можеш перезайти з Ютубу, закрити всі додатки, Ютуб закрити і перезайти знову.
Я не знаю, що він вибиває, але може і таке бути. О, дякую за посилання, що скидуєш. Давід, дякую тобі. Ось. Так, третій канал «Господарський двір». Стела скинула на мій канал. І ще є один канал у мене, хто не знає, «Краса України» називається, і господарський Арсенія Шор. І «Краса Ukraine». Так, ось цей канал. І називається ще один «Господарство Арсенія Шортс». Курочки всі прийшли сюди, ось гребуться в піску. Так, дякую. Дякую, що скинув. Все, дякую. Дякую тобі, Давид, що ти скинув всі мої канали в ефір. Ну, ще, друзі, 5 хвилиночок. Поспілкуємось з вами. Як ролики, все добре. Я їх не можу показати, тому що взагалі ефір зникне може. Не можу показати, буде ще гірше. Така смілива курочка до песика йде сюди, ось сюди. Як тузик, усе добре, ось, бачите, сидить, все, окей. У нас небо чисте, чисто. Як? А ти колись мав індокачок? Взагалі ніколи не мав. Оце от дідусь і бабуся тримали просто качок, і вони дуже казали, що дуже прожерливі ці качки. Не мав я, ні, не мав я качок, індокачок. Тим паче.
Як в тебе смородина? Усе добре, на городі обірвали всю. Ну, ще може там буде, а в саду ще не обривали. І індиків ні, індиків точно навіть бабуся і дідусь не тримали індиків тут давно. Тільки кури, були качки, кури, качки і багато було кролів. По розповідям дідуся і бабусі було тут там жило, але це дуже давно. Чесно, десь років, можливо, 20-30 було в нас десь до 70 кролів. Це так по розказам, по розповідям. Було багато, дуже багато кролів і в ямі там, і в одному сараї, і бігали ось тут по дворі. Ось тому було багато кролів, курей було. Навіть така була історія, що бабуся і дідусь не знали, що курка кудись пропала на 21 день, а вона просто, коли не було, вони були, не було їх, ну вони не було вдома, то курочка виходила, напевно, їла і назад пішла, вона собі нанесла яєць і там висиджувала курчат, і потім все вийшло через 21 день, і потім були курчата. Хочеш завести завести індиків? Поки ні. Я не знаю, чесно, чи буду поки заводить. Поки хочу курочок розводити, хоча б якісь були б курчата. Бо в мене ніколи, це куплені всі кури і не було ні одного курчату саме в мене. Я не хочу на той рік, щоб була якась квочка, яка справжня, і висадить курчат. Ось дуже цікаво й дивитися твої ефіри. Кури знесли яйця? Я не знаю, вони зараз линяють, вони погано, по одному два яйця в день можуть нести, а можуть і день взагалі і не знести. Тому такі можуть, так вони несуться зараз, коли линяють. Ось, друзі, такі новини. Гори, закріпи ссылку на канали. А я можу тільки одну ссылку, один коментар закріпити. Розумієш? Я не можу. Ну, добре. О, на господарство. Ой. Я перейшов по посиланню. Я можу один. Ну, добре, хай буде основний канал. А тут можна і інші канали.
Ну, я не знаю, щось кріплюю чи щось виходить. Значить, у мене 40 курей всяких порід. Ого, це дуже багато, так доволі. Зрозуміло. А друзі, дивіться, ефір підходить до кінця. Усім па-па-па-па. Зустрінемося завтра на ефірі, але він буде довший набагато, чим цей. Всім па-па-па-па. Папа, від папа, пока. Всім па-па-па-па. Ну, до завтра.